Давайте подивимося на порівняльні розміри деяких з об'єктів, про які ми вже спілкувалися. Космічний телескоп Хаббл, не такий він уже й великий в порівнянні з людиною. Далі космічний шаттл, Міжнародна космічна станція, ракета-носій Сатурн п'ять, на якій запускалися люди до місяця, один з невеликих астероїдів Бенну, супутник Марса Деймос, астероїд Іда, астероїд Веста, карликова планета Церера, карликова планета Макемаке, карликова планета Плутон, супутник Юпітера Європа, Місяць, супутник Землі, Іо, супутник Юпітера, Меркурій, найменша планета Сонячної системи, Титан, один з найбільших супутників у Сонячній системі, планета Марс, зоря Сіріус Б, білий карлик. Зверніть увагу, зоря навіть менша за Венеру. Земля, екзопланета Кеплер двадцять два бі, про екзопланети будемо говорити на іншій зустрічі, крижаний гігант Нептун, крижаний гігант Уран, планета-гігант Сатурн, Юпітер, наше Сонце, зоря Сіріус А, зоря Полукс, червоний гігант, чорна діра Стрілець А, що розташована в центрі нашої галактики. Давайте перенесемо нашу увагу на деякі рекордні об'єкти у сонячній системі. І найбільшим каньйоном є долини Марінера на Марсі. Найвищою горою – центральний пік кратера Рея Сільвія на астероїді Веста. Найвищим вулканом є вулкан Олімп. Він трохи нижчий за гору Рея Сільвія. Найвищий обрив вважається уступ Верони на супутнику Урана Міранда. Найбільшим метеоритним кратером часто прийнято вважати кратер на північному полюсі Марса або рівнина Утопія на Марсі. Долини Марінера – це справді величезний об'єкт на поверхні Марса довжиною понад чотири тисячі кілометрів, шириною до двохсот кілометрів і глибиною до семи кілометрів. Давайте подивимося на деякі найвищі гори у сонячній системі. Почнемо з місяця. Гора висотою трохи більше один кілометр, гора Дум на Титані півтора кілометра, гора на Меркурії три кілометри висотою, гора на Місяці п'ять з половиною кілометрів, гора Гюгенс, гора на Венері Скаді шість з половиною кілометрів, гора Еверест майже дев'ять кілометрів, гора Мауна-Кея, вулкан на Гаваях з підводною частиною більше десяти кілометрів, гора Арсія на Марсі майже дванадцять кілометрів висотою, гора Елізій на Марсі більше дванадцяти кілометрів, гора Аскрійська на Марсі п'ятнадцять кілометрів у висоту, гора на Іо сімнадцять кілометрів, супутник Юпітера, супутник Сатурна Япет двадцять кілометрів.
Гора Олімп на Марсі майже двадцять два кілометри і гора Реа Сільвія на астероїді чотири Веста двадцять два кілометри у висоту. Гора Реа Сільвія на астероїді Веста і справді величезна. Висота гори більше двадцяти двох кілометрів, а діаметр самого кратера, в центрі якого розташована ця гора, можна порівняти з діаметром самого астероїда. Ми сьогодні згадували про уступ Верони на супутнику Урана Міранда. Хоча його розміри незначні, проте уступ, який там розташований, і справді може бути рекордним. Якщо його порівняти з найвищими будівлями на Землі, то ось так в порівнянні з ним виглядає Бурдж-Халіфа, найвищий хмарочос на Землі. Багато кого цікавить іще одне питання. А що буде, якщо Земля припинить обертатися всього на одну секунду? Щоб зрозуміти наслідки того, що може статися, варто поглянути на цю схему. Одразу скажу, що нічого хорошого не станеться. Якщо Земля припинить обертатися хоча б на одну секунду, все, що не прикріплене до Землі, по інерції зрушить зі сходу на захід зі швидкістю обертання Землі на цій широті. Для різної широти буде різна швидкість. Якщо взяти, наприклад, широту Києва п'ятдесят градусів північної широти, то на цій широті швидкість об'єктів, які зірвуться з поверхні Землі і полетять зі сходу на захід, буде становити приблизно один мах, тобто швидкість звуку. На такій швидкості навіть не всі літаки можуть літати. Сподіваємося, ніхто ніколи не стане свідком такої катастрофи. Давайте вирушимо ще далі в космос. Зонд Voyager один. Він вирушив у мандрівку сонячною системою та за її межі ще у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році. Тут ми бачимо фотографію, яку було зроблено ще у тисяча дев'ятсот дев'яностому році. На ній можна роздивитися маленьку блакитну цятку. На ось цій маленькій крапочці розташовані всі мільярди людей, які живуть на Землі. Якщо подивитися на околиці сонячної системи, то найближчою зорею до Сонця є Проксима Центавра. Відстань до неї становить більш ніж чотири світлові роки. Нагадаємо, що один світловий рік – це вражаючих дев'ять з половиною трильйонів кілометрів. За останніми оцінками вчених, кількість зір у нашій галактиці становить від двохсот до чотирьохсот мільярдів. І що цікаво, навколо цих зір обертається, за оцінками, щонайменше сто мільярдів планет. І якщо подивитися на статистику ще далі, зір у Всесвіті більше, ніж піщинок на всіх пляжах і всіх пустелях Землі разом узятих. Таку кількість навіть складно уявити. Дехто одразу скаже, якщо така величезна кількість планет, то на деяких з них може виникнути життя, як і на Землі? Хто зна? Докладніше про це поговоримо в одній з наступних тем.
Добре, а скільки зір щороку народжується у нашій галактиці? Вчені зробили підрахунки і визначили, що в середньому це три зорі масою Сонця. Якщо подивитися на галактики, які розташовані недалеко від нашої галактики Чумацький шлях, це група галактик, де ми можемо бачити невеликі галактики і такі велетні, як галактика Трикутника або галактика Андромеда. Але давайте поглянемо трохи ближче. У нашої галактики є декілька галактик-супутниць, зокрема Велика і Мала Магелланові хмари. Тут ми бачимо лінією показана Велика Магелланова хмара. Це карликова галактика, яка розташована від Землі на приблизній відстані сто шістдесят три тисячі світлових років. Насправді ця галактика була такою сто шістдесят три тисячі років тому. Цікаво, а якщо поглянути на цю галактику в дуже потужний телескоп, чи можемо ми роздивитися там окремі зорі? Виявляється, що так. Тут ми бачимо одну з фотографій, зроблену космічним телескопом Хаббл, яка показує нам область зореутворення у Великій Магеллановій хмарі, де активно народжуються нові зорі. Просто неймовірна краса, чи не так? Якщо поглянути далі і пошукати найбільшу галактику серед найближчих до нашої галактики, це є галактика Андромеди. Її ще називають М тридцять один. Вона є справді найбільшою галактикою місцевої групи, навіть більшою за нашу галактику Чумацький шлях. Якщо подивитися ще далі і поринути в космос аж на тридцять один мільйон світлових років, то давайте зупинимося, наприклад, на галактиці Сомбреро. В центрі цієї галактики знайдена величезна чорна діра масою один мільярд мас Сонця. Але вона далеко не найбільша. Якщо роздивитися одну із ще більш далеких галактик, а тут ми бачимо галактику М вісімдесят сім, відстань до цієї галактики – це п'ятдесят три з половиною мільйони світлових років, і в її центрі знайдено надмасивну чорну діру масою близько шість з половиною мільярдів мас Сонця. Нещодавно, завдяки останнім методам вимірювання, вчені змогли роздивитися цю чорну діру і вперше в історії отримати фотографію тіні чорної діри. Добре, якщо ми вже заговорили про галактики, то скільки їх у Всесвіті? Вчені вважають, що приблизно сто мільярдів галактик у видимому нам Всесвіті. Якось, зробивши фотографію майже темної ділянки неба, вчені виявили там дуже далекі галактики, до цього нам невідомі. Відстані до найбільш далеких зі знайдених галактик становлять більш ніж дванадцять-тринадцять мільярдів світлових років. Це майже дорівнює віку відомого нам Всесвіту. І хто зна, що сталося з ними за цей час, бо світло лише сьогодні дійшло до Землі.
Осягнути масштаби Всесвіту і справді складно, але це водночас і надихає вивчати Всесвіт ще більше, чи не так? Я хочу нагадати, що це лише така проміжна частина нашої подорожі. В нашому YouTube-каналі «TanDeM Простір розвитку». Слідкуйте за нашими відео, пишіть коментарі, я дуже вам вдячний. І поширюйте наше відео своїм друзям, знайомим, підписуйтесь на наш канал і, звісно, буду радий бачити вас на наших наступних зустрічах.